Футбольне взуття двадцять кілограмчиків, сорту крем ціною дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Давайте почнемо з ось таких адідасів, вони реально класненькі. Погляньте, вони як виглядають вони знизу. Так, це у нас буде десь тридцять дев'ятий розмір. Наступні ось такі шикарні, золоті з чорним. Вони будуть в тридцять сьомому розмірі. Наступні у нас теж будуть класні адідаси. Вони йдуть у нас без шипів, тобто такі гладесенькі. Це у нас буде йти розмір десь там далеко, але вони нереально класні, така гарна задня неонова зелена. Наступні у нас буде ось такі Nike. Так, також дуже симпатичні. Є у нас тут логотипи також і на носику, є поздовжні. Розмір тут у нас буде йти двадцять вісім і п'ять сантиметрів буде йти устілочка. Наступні у нас буде ось такі нереально класненькі, голубесенькі. Це у нас буде йти розмір. Ага, ось тут наклеєчка у нас. двадцять сім і п'ять сантиметрів устілочка, також є логотипчик знизу. Дуже класненькі, вони такі симпатичні, симпатичні. Наступні у нас буде ось такі, це більш фузалочки десь. Дуже такі класненькі, простенькі, зручні. Далі у нас такі будуть йти ось такі йдуть скобочки. Так, погляньте, які вони класні. Яскраво такі оранжеві. Наступні буде йти фірма Puma. Подобається, що футбольне взуття, воно всі фактично брендове. Такі, скажімо, розмір. Ой-ой-ой. двадцять чотири сантиметри устілочка. Це у нас буде тридцять дев'ятий розмір. Далі у нас буде ось такенькі. Також гарна тканина, е, підошва прорезинена, що не буде скользити, сорок п'ятий розмір. Наступні у нас буде ось такі, також нереально класні Nike, чорні з білим. Е, в розмірі тут у нас будуть іти. Так, так, так. сім і п'ять. сім і п'ять по-українськи, але що, невідомо. Тому вам потрібно буде поміряти устілочку. Так, наступні буде ось такі також класно просиліконена резина, що не буде ось скользити. Точно резина, а підошва. Наступні будуть ось такі вже більш для діток тип. Також гарні тут такі є шипи. Є прозоренькі, правда, вони. Тут гарно стукають. Далі у нас буде йти, і ще покажу вам пару дитячого. Ось такий чорний з гарним таким зеленим, яскравим. Можливо, у вас футбольна така форма, він яскрава. Наступні йдуть ось такі у нас футзалки. Також гарний для просиліконений низ. Розмір там буде дуже далеко, якщо не побачу.
Наступні у нас будуть ось такесенькі. Тут у нас тут ніби з носочком високі. Це у нас буде іти Nike. Також на носику Nike. Дуже такі стильні. Наступні у нас будуть іти ось такесенькі, фіол, такий персиковий Nike. Ні, це Puma. Це не Nike. Далі покажу вам ось такесенькі футзалочки. Дуже гарний зад, низ, погляньте, яка тут іде омбрешечка, гарно переливається, фірма буде у нас Nike. Далі ось такесенькі. Також дуже симпатична пара. До речі, футбольне взуття від Asics. Далі яскраві ось такесенькі. Будуть у нас тут у нас пуми. Так, це у нас будуть іти пуми. Боже, які вони шикарні колір мають. Далі у нас будуть іти Адідаси. Так, ось такі мають зад. Далі це у нас буде іти також пуми. Ось так вони виглядають. Так, наступна у нас пара буде йти дитячого взуття. Ось такі симпатичненькі. І покажу вам останню ось такі адідаси. А для того, щоб замовити ось такий прям класний крутезний лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.